Ну от перша косозубка Шнапі. Шнапі замочив першу косозубку. Так, ну що ж, приступаємо до нарізки стальної шестерні, вже готового виробу. От, обкатався все. Все обкатано. Але є нюанс. Поки що я ще не розумію, як виводити фрезу. Тобто замітив такі речі. От бачите, воно пішло так по кругу, так якби. Зараз ближче може. При виводі воно починає торкати так теж через раз, так якби. Такою спіралью, так якби в другий бік. Можливо, то, що все-таки потрібно відключати якось диференціал або ще щось. І також замітив, що коли ми дійшли донизу, не можна зупиняти подачу, бо коли ми зупиняємо подачу, у нас вимикається зразу диференціал. І відповідно виходить, що недоворот виходить, і воно починає різати вглиб, всередину, так якби зміщувати цю шестерню. Так якби. Тому зараз я буду це модуль 1,5 різати за один прохід. Тут це дійство пройде, але на великих модулях треба буде акуратно це робити і виводити фрезу правильно. От. Коли воно йде на вихід, то так. А коли треба, щоб воно так якби отут зупинилося, то потрібно просто ідеш, ідеш, ідеш і просто зразу відвести цей, не виключаючи подачі. Подачу не виключати, бо зразу починає зміщувати. От. Таке, якби ми втратили різьбу з токарним станком, ми їдемо і крок втратили. Отут так само виходить. Якось треба попадати в цей крок при тому, коли ми вийдемо і знову почнемо заїжджати зверху. Наприклад, там за три проходи, коли ріжемо глибину. Ну, якось так, але ну що зробити? Вже як є. Будемо думати над цим питанням. Ну і зрештою їдемо. Сталь.
Як гарно втулочка змащується, масло тече. За прохід валимо. Поки нам опція розгрузки недоступна. Зменшив трошки подачку та їдемо. Глибина 3,4, 3-4 мм. Поки збивається. Ну, отак ми доїхали до кінця. І у нас вийшла готова шестерня. Повний профіль, так якби треба зразу за одну установку, скажімо так.
Не все так просто було, далеко не просто. Багато нюансів. От бачите, з нюансом щодо виведення і перенастройки в крок також випливає нюанс. Отака получилася у нас косозубка. 14 зубчиків. Права, правостороння. Зараз хай стече.
Так, пошліфував. Ну, така получилася готова косозубка у нас. Шліфоване за одну установку в центрах і косозубочка. Получилось досить прикольно, досить гарно. Якось так. Отже, шнапік вродив все-таки косозубку за довгі десятиліття. Напевно, перший раз, можливо, за півстоліття. І тепер зможе далі виготовляти такі красиві шестерні. Ну і Берта теж так само допомога, бо це все проточувати, ну, не дасте ви різцем таку якість, таку точність, так що тут навіть нема що обговорювати. От, шліфоване, воно шліфоване, тим більше по шпонпазу, тим більше торчики гарно прошліфовані так само, з сіточкою навіть. Тому, звісно, якість цієї роботи буде значно вища. Все, наразі удачі, всім до зустрічі і тримаємося. Україна переможе. Удачі!